Ромео і Джульєтта скорочено. Дійові особи: Ескал, князь Веронський, Паріс, молодий дворянин, родич князя, Монтеккі, Капулетті, глави двох ворогуючих родин, Старий, дядько Капулетті, Ромео, син Монтеккі, Меркуціо, родич князя і друг Ромео, Бенволіо, небіж Монтеккі і друг Ромео, Тібальт, небіж сіньори Капулетті, брат Лоренцо, чернець-францисканець, брат Джованні, чернець того самого ордену, Балтазар, слуга Ромео, Самсон, Грегорі, слуги Капулетті, П'єтро, слуга Джульєттиної мамки, Абрам, слуга Монтеккі, аптекар, троє музикантів, паж Паріса, паж Меркуціо, стражник, сеньора Монтеккі, дружина Монтеккі, сеньора Капулетті, дружина Капулетті, Джульєтта, дочка Капулетті, мамка Джульєтти, веронські городяни, родичі обох родин, маски, носії смолоскипів, пажі, сторожа, вартові та слуги, хор. Дія відбувається у Вероні. Початок п'ятої дії у Мантуї. Дія перша. Багато років дві давні веронські родини Монтеккі і Капулетті непримиренно ворогують. На початку першої дії зображено чергову вуличну сварку, що спалахнула між їхніми представниками, і лише завдяки втручанню князя Ескала не закінчилася кровопролиттям. Цього разу в зіткненні не брав участі син Монтеккі Ромео. Таємно і без взаємності, закоханий у дівчину на ім'я Розаліна, він пішов до лісу, щоб побути на самоті. Того дня в будинку Капулетті готувалися до великого свята. Глава родини дав слузі список гостей, яких належало запросити, але той був неписьменний, тож не міг впоратися із цим дорученням. Зустрівши на вулиці Ромео і Бенволіо, слуга звернувся до них по допомогу. Ромео люб'язно погодився прочитати список. Побачивши там ім'я своєї коханої Розаліни, він вирішив за будь-яку ціну потрапити на свято. Увечері Ромео разом з Меркуціо і Бенволіо пробралися до маєтку ворога. Обличчя непрохані гості приховали під масками. У розпал святкування Ромео побачив прекрасну юну незнайомку. То була Джульєтта. Сцена п'ята. Зала в домі Капулетті. Ромео.
Померкли смолоскипи перед нею, і світить вродою вона своєю. На щоках ночі діамант ясний у вусі мавра. Скарб цей дорогий і для землі, і для життя сія. Вона, омріяна любов моя. Її оточують прекрасні дами, вона ж між них голубка між галками. Коли танок закінчать вже, саму за ніжну ручку я її візьму, і щастя неземне тоді відчую. Чи ж я коли любив, чи ще люблю я? О, ні! Зрікайтеся, брехливі очі, не знали ви краси до цієї ночі. Тібальт. По голосу це мусить буть Монтеккі, мою рапіру, хлопче. Як цей раб наважився прийти в блазенській масці, щоб глузувати з нашого бенкету? Ні, честю роду я клянусь, за сміх убить його, вважаю я, не гріх. Капулетті. Спокійно, друже, не чіпай його. Поводиться він ввічливо, шляхетно. Сказати правду, вся Верона славить його за честь, за виховання добре. За всі скарби Верони я не дам його в моїй господі зневажати. Тому вгамуйся і не звертай уваги. Так хочу я. Коли мене шануєш, розвеселись, кинь хмурити чоло, бо хмуритись на святі непристойно. Тібальт. Пристойно, бо на святі в нас негідник, його я не стерплю. Капулетті. Терпіть примушу. Ти чув, хлопчиську? Стерпиш, я сказав. Хто тут господар? Я чи ти? Іди. Ромео до Джульєтти. Коли торкнувсь рукою недостойно і осквернив я цей олтар святий, уста, два пілігріми, хай пристойно цілунком ніжним змиють гріх тяжкий. Джульєтта. О, пілігріме, втім гріха немає, з молитвою торкатись рук святих. Такий привіт нам звичай дозволяє, стискання рук, то поцілунок їх.
Ромео. Але, крім рук, ще дано й губи їм. Джульєтта. Так, для молитви, любий пілігрім. Ромео. О, то дозволь мені, свята, й устами молитися побожно, як руками. Джульєтта. Нас незворушно слухають святі. Ромео. Не рухайся ж, дай відповідь мольбам. Цілує її. Твої уста очистили мій гріх. Джульєтта. Взяли твій гріх мої уста з твоїх. Ромео. Мій гріх? В твоїх словах я докір чую. Верни ж мій гріх. Знову цілує її. Джульєтта. Мов з книги ти цілуєш. Наприкінці свята закоханим відкривається жахлива правда. Вони – діти затятих ворогів. Однак Ромео і Джульєтта відчувають, що їхня любов набагато сильніша за ненависть батьків. Дія друга. Сцена друга. Не в змозі розлучитися з Джульєттою, Ромео залишається в саду Капулетті. Тим часом дівчина, не підозрюючи, що в саду хтось є, виходить на балкон. Відтак Ромео стає мимовільним свідком її сердечних таємниць. Джульєтта. Ромео, о, навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні. І більше я не буду Капулетті. Ромео убік. Послухать чи відповісти відразу? Джульєтта. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий. А ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та ж чи так звуть лице і плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншу? О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість все ж при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю. Ромео. Ловлю на слові. Назви мене коханим, і умить я вдруге охрещусь і більш ніколи не буду зватися Ромео.
Джульєтта. Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео? Не Монтеккі? Ромео. О, ні, свята, знай, що не те й не інше, якщо вони для тебе осоружні. Джульєтта. Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо? Як міг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай но, хто ти, смерть тебе спіткає, як з наших хто тебе застане тут. Ромео. Кохання принесло мене на крилах, і не змогли цьому завадить мури. Кохання може все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода. Джульєтта. Вони тебе уб'ють, коли побачать. Ромео. В очах твоїх страшніша небезпека, ніж в двадцяти мечах. Поглянь лиш ніжно, і мені ненависть їхня не страшна. Джульєтта. Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид, що ти в цю ніч мої слова підслухав. Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх відмовитись хотіла б, хотіла б я. Та годі прикидатись. Мене ти любиш? Знаю, скажеш так. Тобі я вірю, з мене досить слова. О, не клянись, зламати можеш клятву. Недурно ж кажуть, що з любовних клятв сміється сам Юпітер. О, Ромео, скажи, якщо ти любиш, правду щиру. Коли ж вважаєш, переміг мене занадто швидко, я тоді насуплюсь, скажу уперто ні, щоб ти благав. Інакше ні, ні за що в світі, ні. Так, мій Монтеккі, так, я нерозважна і, може, легковажною здаюсь. Повір мені, і я вірніша буду, ніж ті, що хитро удають байдужість. Ромео. Клянусь цим місяцем благословенним, що сріблом облива верхи дерев.
Джульєтта. О, не клянися місяцем зрадливим, який так часто змінює свій вигляд, щоб не змінилася твоя любов. Ромео. То чим я поклянусь? Джульєтта. Не треба зовсім, або, як хочеш, поклянись собою, душі моєї чарівним кумиром, і я повірю. Ромео. Без нагороди так мене й покинеш. Джульєтта. Якої ж нагороди хочеш ти? Ромео. Повинна ти в коханні присягти. Джульєтта. Я присяглась раніш, ніж ти просив. Проте я хотіла б клятву ту забрати. Ромео. Забрати клятву? О, навіщо, люба? Джульєтта. Щоб бути щедрою і знов віддати. Та ж я того жадаю, що вже маю. Як море, доброта моя безкрая, як море, дна немає і любов. Що більше я їх віддаю тобі, то більше їх у мене зостається, а їм немає меж. Розлучаючись, Ромео і Джульєтта вирішили якнайшвидше повінчатися потай від рідних. Увечері наступного дня чернець брат Лоренцо здійснив над ними обряд. Щастя закоханих було безмежне, однак незабаром його затьмарили страшні події.